Які виклики взагалі бачите для лідерів, для HR-менеджерів?
Навчання до навчання, перенавчання.
У нас в компанії про те, що 95% проєктів, які приходять зараз, вони зі штучним інтелектом.
Ті компанії, котрі це зможуть зробити, вони виживуть на ринку. Ті компанії, котрі це не зможуть реалізувати, вони підуть з ринку.
Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Гончар. Майже 9 років я працюю в сфері HR-менеджменту, і моя основна місія – доносити важливість роботи з командою, просувати бренд роботи HR-менеджера. І сьогодні в мене такий камбек після затяжної паузи на YouTube з дуже класним інтерв'ю, з дуже класним гостем. Це Валерій, CEO компанії robota.ua. Валерій, дуже дякую вам за приділений час, за можливість, за те, що покликали в свій офіс. Я насправді дуже вражена атмосферою. Сподіваюся, що в нас буде класна, цікава розмова і 100% всім буде корисно.
Привіт, Юль. Дякую, що завітала. Сьогодні зранку був дощ, тому людей в офісі менше, ніж зазвичай. І, до речі, п'ятниця, але я думаю, що це нам не буде заважати.
100%. Так, у мене є невеличка така інформація про вас, що у вас 20 років досвіду управління бізнесом в галузях рітейл, телеком та IT. Все так?
Все правда.
І у вас скоро буде річниця, як ви CEO robota.ua, найбільшої платформи з пошуку роботи в Україні, 5 мільйонів резюме, більше 100 тисяч вакансій. І крім вебсайту, у вас ще є свій додаток, свої боти в Telegram та Viber, так?
Все правда.
Як це бути CEO robota.ua? Коли, ну, про вас, я не знаю, напишіть, якщо ви не знали про robota.ua до цього інтерв'ю. Як ваші відчуття за цей рік? Як це бути на такій посаді? От?
Відчуття дуже класні. Ну, насправді, у мене був досвід керування великим бізнесом національного масштабу. От. Але зараз в Україні ринок праці, він в трансформаційному періоді знаходиться, і тому от бути до цього причетними, допомагати в цих складних умовах роботодавцям шукати людей максимально ефективним. Це з одного боку челендж, а з іншого боку це відчуття причетності до того, що ти робиш важливу справу для країни. Це от без пафосу, це реально от є таке відчуття, і воно дуже мотивує.
Клас. Мене дивляться люди, які теж, знаєте, прагнуть кар'єрного росту, бачать себе на менеджерських позиціях. Можливо, якась порада або поради від вас для тих, хто хоче якогось кар'єрного зростання або думає зміни, чи зможу я, чи потягну, чи, ну, це велика відповідальність насправді.
Звичайно. Ну, насправді, тут є варіанти, да?
Такі розвілочки. Тобто, якщо ви зростаєте всередині компанії, в котрій ви працювали, то це з одного боку легше, тому що ви вже в цій компанії працювали, ви вже маєте зв'язки, стосунки, ви напрацювали свій авторитет в компанії, в команді, в інших командах. І таким чином зростати всередині компанії, всередині команди легше. Якщо, от, наприклад, в моєму випадку, коли я прийшов в нову компанію, то, знаєте, твої напрацювання і все те, що, наприклад, я напрацював за 20 років, воно, ну, майже обнуляється, тому що тут я нова людина для команди, нова людина для людей. І, звичайно, мені потрібно доводити, в тому числі своїм підлеглим, свій авторитет, що я справді той керівник, котрий їм допоможе і буде їх вести до амбітних цілей і результатів. Тому, якщо казати про поради, то головне – це комунікація. Коли ти приходиш в нову команду, то ти повинен максимально активно комунікувати з людьми і розуміти їхні потреби, їхній вплив на процеси, на проекти. А друге, якщо ти керівник, ти повинен побудувати те, що називається операційний цикл. Тобто, щоб компанія, чи твій відділ, чи твій підрозділ, департамент, можна називати як завгодно, щоб він працював як злагоджений механізм. І тому, якщо це вже працює, ти переходиш, треба цей ритм підтримувати. Якщо цього не було, це треба створювати. От це такі основні виклики людини, котра приходить на нову роль, особливо на нову роль в новій компанії.
Угу. Це дуже цікаво, тому що багато запитують керівників саме про авторитетність, про те, як її здобути, як знайти спільну мову. Я, як мінімум, на підготовці до цього інтерв'ю відчула, яка у вас класна команда, тому що, знаєте, все в дрібницях. От підготовка інтерв'ю, там, не знаю, букінг якогось часу. Я це все відчула і, ну, скоріш за все, вам вдалося за цей час реалізувати. Цікаво, які ваші основні принципи в роботі з командою, в керуванні. Можливо, зараз теж якісь лайфхаки для себе возьмуть наші глядачі.
Так, насправді певні принципи, вони навіть формалізовані. В бізнесі є таке поняття, як цінності, і тому от формалізовані принципи називаються цінностями, вони навіть там транслюються в компанії.
Угу. Угу.
От, для мене важлива максимальна чесність і відкритість. Тобто я стимулюю, щоб люди відкрито не боялись спілкуватись про проблеми, про якісь негаразди, щоб вони могли їх озвучувати, не приховувати. Це дуже важливо. Друге, <clears throat> що важливо для мене, це послідовність. Тобто бізнес – це, знаєте, такий механізм, як От годинник. Тобто дуже багато таких шестереночок. Якщо щось робиться хаотично, то одна шестереночка вилетіла, друга, третя, і вже механізм починає ламатись. Тому особливо від керівника або від керівників компанії, вперше за все від CEO, а важливо бути послідовним, щоб послідовно йти до тих цілей, котрі ти разом із командою поставив. Тому послідовність – це дуже важливо. І, до речі, ми брейнштормили, ми ж robota.ua, ми насправді українська компанія, але ми часть глобальної групи працює. І у нас є глобальні цінності. І от ми, коли брейнштормили, які у нас глобальні цінності, одна із них – це цінність Positive Vibe. Так як ми ж міжнародна компанія, на англійській мові цінності.
Все відчувається реально.
Да? От позитивний вайб – це те, що і цінності, ви знаєте, вони народжуються, вони знизу народжуються. Тобто люди, от те, як ми відчуваємо, те, як ми працюємо, ми це формалізуємо у вигляді цінності. От цей позитивний вайб, ми бачимо, що це наша перевага, сила, і ми це, ну, от, як це, підняли, да, в наші цінності. Тому позитивний вайб – це дуже важливо, і незважаючи, іноді плани виконуються, перевиконуються. Іноді, ну, ми знаємо, що відбувалося там на початку 2022 року. Але все одно позитивний вайб завжди з нами, і він працює.
Да, хочеться підкреслити, тому що мене часто запитують, знаєте, а через які інструменти конкретно, надавати ці цінності, звідки їх взагалі брати? І я от просто хочу ще раз підкреслити, що це в компанії зазвичай і так є. На нього треба звернути увагу, його описати, формалізувати і вже доносити через зустрічі, через брейнштормінги, через дуже багато інструментів, які складаються в культуру компанії. І, скоріше за все, якщо ви зараз шукаєте цінності, да, зверніться до своїх людей, поговоріть з ними, поспілкуйтеся, підготуйте якусь сесію і так далі.
Маленький коментар тут, знаєте, дуже важливо execution, важливо далі, щоб ми цим цінностям слідували. І тут особистий приклад от CEO, він дуже важливий.
100%.
Тому що найгірша ситуація, коли ми формалізували якісь принципи цінностей, і керівний склад там десь щось не виконує. І це відразу відчуває команда, і тоді, ну, ці цінності перетворюються якась, знаєте, в Радянському Союзі дошка почота. І от дуже важливо, щоб цінності виконувались з боку CEO, виконувались з боку топ-менеджмент команди. Тоді вони будуть живі, реальні і будуть виконуватись, ну, в повсякденному житті компанії.
100% з вами згодна. Ви зачепили, що у нас зараз воєнний час, лідер під час війни. Які виклики, у вас, які виклики взагалі бачите для лідерів, для HR-менеджерів з вашого досвіду?
Ну, звичайно, перший найголовніший виклик – це особиста безпека людей. А це щоденний виклик. Ми розуміємо, що 100% безпека не гарантована нікому, в тому числі мені, це наша реальність. Все. Тобто ми це приймаємо. Але, тим не менш, треба вживати заходів для того, щоб мінімізувати ризики. Ну, у нас в офісі тут є шелтер, тобто є місце, куди можуть люди сховатись, або ми даємо людям можливість орендувати коворкінг, і раптом можуть статися, наприклад, блекаут, і тут не буде світла. Люди можуть працювати або із дому, або орендувати коворкінг. Ми домовились з коворкінгами, де вони можуть працювати, знову ж таки, щоб в них було укриття. Третій момент, звичайно, це психологічна безпека, психологічний стан. Компанія ще в 22-му році наняла психолога, куди люди звертаються. До речі, за останні 3 місяці кількість звернень до психолога навіть збільшилась, тому що у людей є певна
Накопленість вже, мабуть, є.
тривожність, так. І щомісяця від 15 до 20 людей звертаються до психолога і радяться з психологом по своїх якихось хвилюваннях.
Угу. А зараз ви працюєте, ну, у вас, мабуть, така картинка глобальна, широка на те, що проживають різні компанії зараз в Україні, а що відбувається з HR-функцією, можливо, якісь тренди, виклики ви бачите от саме для компаній в HR-площині.
Основний тренд і виклик, котрий активізувався дуже сильно на початку минулого року, а зараз це прям серйозне питання, це рекрутмент. Не вистачає людей, не вистачає кандидатів, компаніям доводиться думати, де взяти персонал. І ми зараз інвестуємо дуже багато в наші інвестиції в донесення пошукачів роботодавцям збільшились, ну, якщо порівняти з 2022 роком, мабуть, разів в 10. Тобто, щоб роботодавці мали більше відгуків, мали більше кандидатів. І це основний зараз виклик, особливо в так званих, те, що ми називаємо сині комірці, або люди робочих спеціальностей. Ми розуміємо, що багато з них мобілізували, багато з них мобілізують зараз, будуть мобілізувати. І це такий перший виклик, з котрим стикається HR, і він, поки триває війна, він буде.
А другий виклик – це, знову ж таки, підкреслю, психологічна безпека і фізична безпека людей. Це, мабуть, другий виклик. І третій виклик – це, ну, скажу пару заумних слів, там, upskilling, reskilling, тобто навчання до навчання, перенавчання.
Угу.
У нас зараз на наших очах відбувається революція, така сама, як коли там люди почали користуватись персональними комп'ютерами або інтернетом. Зараз йде бум, наступ штучного інтелекту, і людина, котра там за найближчі декілька років, людина офісної спеціальності, котра там не буде володіти там ChatGPT, Midjourney, Copilot, багато таких розумних слів, вона просто, її знання, її скіли, навички застаріють. І тому ми також цим займаємось, ми хочемо це якось, як це, упорядочити, да? Тобто цей процес, щоб люди більше і більше використовували штучний інтелект в своїй роботі. Ми відчуваємо навіть запит і від наших акціонерів, і від, ну, ми бачимо і за межі України, через те, що ми міжнародна компанія, ми бачимо, що відбувається в інших країнах, що є очікування, що продуктивність людей за рахунок штучного інтелекту зросте просто в рази.
Угу.
І це челендж, тому що, ну, ми розуміємо, що від кожного буде вимагатись більш вміння робити більше роботи, давати більше результат за той самий час, тими самими ресурсами. І це також челендж, це глобальний челендж, і ті компанії, котрі це зможуть зробити, вони виживуть на ринку. Ті компанії, котрі це не зможуть реалізувати, вони підуть з ринку. Тому це, незважаючи на війну, компанії і HR повинні про це думати, щоб їхні компанії були успішними.
Так само я говорю про працівників, якщо там найближчі 2 роки ти освоїш, як працювати зі штучним інтелектом, ти будеш затребуваним спеціалістом. Так само ми вчора говорили у нас в компанії про те, що 95% проєктів, які приходять зараз, вони зі штучним інтелектом, і тільки 5% без. Тому це така якась статистика реально майбутнього. То що, можна чекати в robota.ua щось зі штучним інтелектом всередині найближчим часом?
Вже є.
Вже є?
Вже рік як є. Насправді, ну, я так перелічу. Перше, це якщо ви роботодавець і там створюєте вакансію, і це якась нова вакансія, або це маленька компанія, підприємець, котрий створює вакансії, він шукає собі людину, але він не знає навіть, якими скілами вона повинна володіти. Раніше він якось гуглив, шукав це, зараз він це може зробити за допомогою там одну тицнути кнопочку і створити, там називається, створити опис вакансії за допомогою ChatGPT. Він це робить, і відразу не треба заходити в ChatGPT, щось там робити, потім копіювати, вставляти.
Клас.
Тобто він пише назву, створити і отримує опис вакансії досить якісний, там правки, може, 5-7% треба відкоригувати якось. Це дуже зручно, це дуже швидко, не треба, знову ж таки скажу, нічого гуглити, порівнювати. І це те, про що я казав, про продуктивність і швидкість. Тобто людина за меншу кількість рухів може відразу створити опис нової вакансії, те, що раніше людина не могла робити. Через це рекрутер може бути більш продуктивним.
Да, найбільше прокрастинація якраз викликає написати якесь довге полотно тексту. А остання така тема, про яку хотіла з вами поговорити, це премія HR PRO Awards. Я знаю, що robota.ua в партнерстві проводить цю премію. Розкажіть деталі, чому зацікавилися ви цим проєктом, яка його основна місія?
А насправді HR роблять величезну роботу, просто величезну. І зазвичай їхню роботу бачать колеги в компанії, керівництво компанії, акціонери компанії. І є багато дуже класних HR-практик, HR-кейсів, HR-проєктів, котрі хотілося б, щоб бачила HR-спільноту. І от саме в цьому місія премії, щоб найкращі проекти бачила HR-спільнота, щоб вони збирались в одному місці, тому що у нас десятки заявок, десятки цих кейсів, котрі з одного боку розглядає експертне журі і обирає з них найкраще, і через це HR отримує визнання за свої кейси. З іншого боку, найкращі ці практики бачать інші HR, можуть їх використовувати в своїй повсякденній роботі. От в тому і є місія премії, щоб найкращі кейси, найкращі практики поширювати в HR-ком'юніті.
Угу, супер. Я дуже згодна, що нам треба більше колаборуватися і, можливо, якийсь досвід вже напрацьований компанії використовувати. Можливо, ще якісь декілька причин, чому, не знаю, CEO компанії треба прийняти участь в цій премії.
Насправді, перше і найголовніше – це бренд роботодавця. Тому що, ну, ми бачимо, що коли у нас відбулася церемонія нагородження, то весь Фейсбук, він в наших там статуетках і HR – це як вже відзнака якості. От у мене є винагорода, це значить, що, ну, у мене класна компанія. Тобто це реально покращує бренд роботодавця і через це більше людей хоче працювати в цій компанії. Знову ж таки, Повертаємось до цього. Дефіцит кандидатів, класна компанія, хочу в ній працювати, простіше компаніям залучати кандидатів в поточній ситуації. Друге, насправді, HR, наприклад, ви HR-директор, і ви також хочете собі в команду класних людей. І якщо ви HR-директор, у котра є така відзнака, то це робить привабливим ще й ваш підрозділ, і ви в очах інших HR, можливо, ваших майбутніх рекрутерів, ваших майбутніх HR-бізнес-партнерів, виглядаєте як привабливий керівник, ви також можете залучати до себе класних професіоналів. Ну і третє, це можливість побачити і донести до ринку свої класні проекти, класні кейси. Це просто якась соціальна місія, я б навіть сказав, щоб більш широкий загал людей могли цим скористатися і зробити щось подібне. Особливо це стосується проєктів, пов'язаних, наприклад, з ветеранами, з допомогою військовим. Це те, що, на мій погляд, дуже важливо, якщо одна компанія успішно зробила, то сотні інших компаній можуть зробити щось подібне, можливо, з меншими бюджетами або з більшими бюджетами. Але треба, щоб хтось це зробив, показав всім іншим, що це можна робити. І це знову ж таки буде впливати на бренд роботодавця, котрий це зробив перший.
Мені особисто в цій премії відгукується те, що ми, в принципі, в цій премії відзначаються ініціативи, пов'язані з командою, і якби ще раз підкреслюється те, що насправді в бізнесі дуже важлива команда. Який би не був маркетинг, фінанси, ще щось, команда все одно це люди, які будуть реалізовувати всі ці функції. І друге, це про те, щоб, можливо, подивитися більш комплексно і на процес залучення людей в команду, що не просто ми розміщаємо вакансію, мовно, на сайті, не просто ставимо задачу там рекрутеру, HR, а ми маємо зробити зараз комплекс дій для того, щоб в нашій компанії працювали найкращі таланти. Я думаю, що ми посилання на реєстрацію, якщо ви зацікавилися цією премією, залишимо під відео, ви зможете подивитися всі деталі, зареєструватися і дізнатися для себе більше. Валерій, я вам дуже вдячна. Як на мене, вийшов дуже класний діалог, так цікаво, дуже багато відгукується реально по цінностям, і це найважливіше для мене. Дякую вам за цю зустріч.
Класно, дякую. Дякую, що прийшли. І я запрошую всіх брати участь в нашій премії. Виграють не тільки найбільші компанії, тому подавайте свої кейси, беріть участь і сподіваємось всі на перемогу. Дякую.
Клас, дякую вам.